Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Джим Симулятор для того, щоб конкретно жорстко прокачатись. Я трошечки підкачався зовсім капельку перед тим, як зайти, перед тим, як почати записувати, і підкачав собі щось стаміни. Бо без стаміни, понятне діло, що я нічого особо не зможу зробити. І само собою, давай прям відразу візьмемо і попробуємо закупитися різними бустерами, бафами і подобною всякою двіжухою для того, щоб нормально прокачатися. Так, є Random Potion. Тут може бути як Training Speed, так стаміна, так якийсь шанс і Muscle Grow. Ну, <clears throat> рандом штука мене не особо цікавить, тому я готовий купити отаку штуку. Так, преміум олія. У нас зараз буде змагання. Давай візьмемо преміум олію, візьмемо таку олію і візьмемо таку олію. І прям всі їх зараз заюзаємо і почнемо конкретно жорстко, так би мовити, виставляти позу. У мене є всі три олії, чуваки, ми ще зможемо нормально заробити бабла. Прям конкретно жорстко заробити бабла за допомогою цих олій. У мене є Daily Reward, я не можу його відкрити, тому що я, напевно, тут стою і мені поки що не можна його відчиняти. Тому, ладно, давай просто зараз виставимо кілька поз, спокійно, легесенько, кайфанемо, качнемося, і все у нас буде максимально чітко. Тому, якщо я не помиляюсь, треба щас капець, як дуже жорстко пробувати тикати на пробіл. І прикинь, чувак справа вообще тупо взяв і виставив позу. Прям моментально, моментально. А цей, що правіше мене, то йому якось складніше позу виставляти, чим мені. Можливо, він просто без олій, і це просто шок. Так, ладно, друга стадія, я готовий далі. Виставляти позу, це ось з поясом супержирним, це капець. А той з крилами, ну цей вже тупо взяв, виставив позу, той теж взяв, виставив позу моментально. А я вообще не можу ні чорта зробити, я не можу навіть руку підняти, йо-майо. Обалдеть, я стільки олій намастив собі. Якщо я зараз получу менше грошей, чим я потратив на олію, я більше на цю штуку не піду. Я більше на цю штуку не піду. Якщо я получу менше грошей, чим потратив на масло. Я ту олію прям реально жорстко ну, капець просто, я на нього багато бабла потратив. Прикинь, оцей чел, що з самого права, він так швидко виставляє позу, це капець. А цей чувак, що просто правіше мене, він хоча б він сильніший за мене почти в 100 раз, але він не може виставити позу абсолютно. Він так як я, може його даже перегнав. Да, я друге місце зайняв. 9 тисяч мені дало. Давай подивимося, скільки я все-таки потратив. Скільки я все-таки потратив на це все. Якщо 9 тисяч мені дало, Daily Reward, я можу, да, X5 Spin. Окей, давай заберемо. Дивись, мені дало 9 тисяч, я потратив 3, 4 і, грубо кажучи, 5. Я потратив тупо 5 тисяч. Я потратив тупо 5 кусків, прикинь, а получив 9. То я, ну, <laughs> получається, не особо в плюсі. Хіба ні? Я вообще, типа, не в плюсі. Так, давай наїдаємося швидко, просто конкретно, жорстко наїдаємося. Випиваємо всякі штуки, випиваємо стаміну цю штуку, випиваємо цю штуку і погнали конкретно жорстко качатись, тому що що мені ще робити? Давай на турнічок поповзли, спина, груди, біцепс. Конкретно 7,9 мільйона просто піднімаємо, стаміна майже не витрачається, це мені дуже подобається. Але Більше я не можу підняти, тому що супер-супер складно. Ти знаєш, супер легко качаюся. Ну, але я, правда, качаюся по 7 мільйонів, поняв? По 8. Це дуже мало. Але стаміна в мене взагалі не витрачається. Дуже добре, що я її підкачав. І виходить, якщо я ще злізу і залізу знов, то в мене вже буде не 7 мільйонів, а 28 просто. І стаміна вже явно трошечки більше у мене витрачається. Но зато я набагато більше прокачуюсь. Це дуже хорошо. Все-таки було правильним рішенням прокачати стаміну. І я би прокачав її навіть ще десь до мільярда, напевно. Просто щоб мені було трошечки легше. Бо поки що, ну, 28 мільйонів вагу тягати дуже easy. Далі буде прям добре складніше. Прям в рази складніше буде. Ну нічого страшного. В принципі, вообще хорошо виходить. У мене вже майже 10. Да, в мене 10 мільярдів сили вже. Обалдеть, непогано. Непогано прям. О, аура пішла, все, погнали, погнали, погнали. Щас дуже жорстко прокачуємося. І по суті, що хочеться сказати, я. Блін, у нас знову змагання, а в мене квест на змагання. У мене так багато змагань треба зробити. Я, напевно, це пропустю. Я манав. У мене трохи є гроші, я хочу краще прокачуватися, а не на змагання ходити всякі різні. Я хочу просто жорстко накачатись. І в мене, по суті, жорстко виходить. Щас я 28 мільйонів тягаю. Якщо я спригну і залізу знову, то в мене тут уже 72 мільйона. Прикинь. 72 мільйона виставлено. А, так майже максимум, кстати. Як я розумію, 100 мільйонів максимум. 100 мільйонів максимум, що можна просто віджимати, да? Чи я путаю просто? Не знаю, якщо чесно, давай злізу і залізу. Вже 85, а я можу виставити собі сам, типа, 100? Да, я можу виставити 100 і я спокійно їх підтягую. Ну, складно, но, типа, ну, можливо, цілком реально. Це прикольно. Ну, стаміна тратиться, типа, ну, не супер жорстко. Значить, я стаміну прокачав хорошо. Значить, я стаміну прокачав настільки класно, що я можу, типа, просто максимум тягати, і мені буде байдуже. В цьому залі максимум я можу спокійно піднімати. У мене стаміна, типа, живе спокійно. Якось странно. Я думав, мені буде набагато, ну, треба буде набагато сильніше стаміну прокачувати. Але по факту, диви, ми супер жорстко качаємося. Я, правда, ще чуть-чуть не докачався, щоб супер легко підтягуватись, поняв? З такою вагою. Але я думаю, що, типа, ну, буде вообще easy. Ми ось з кожним разом, типа, бистріше і бистріше підтягуємося з такою вагою. Так що, по суті, по ідеї, все окей. Вообще хорошо, диви. Ну, стаміна витрачається прям сильно, а наскільки жорстко я, типа, прокачався. А, так я вообще це на full викачав, прикинь. <laughs> Я вообще викачав спину, короче, груди, руки на full. Погнали сюди. Тут всього-навсього 3 мільйона. Тут, конечно, да. Тут поки що я слабачок в цьому плані. Ну, що ж поробиш? По-другому ніяк. По-другому ніяк, надо качатися. Надо прям жорстко качатися, Санючок, давай. Все, погнав, погнав. Бач, як быстро роблю, це дуже хорошо. Ми зараз можемо вагу підняти собі. Оце прибрати і оце поставити. Отако, бемс. 7,5 мільйонів. Хорошо. А можна, типа, там, ну, більше? Не можна, не хватає сили. Отут можна, але тут супер тяжко. Прям реально тяжко максимально, але, ну, диви, витягую. Просто, просто піднімаю. Складно, звісно, питань нема, але получається. І аура ось запустилася, но зі стаміною прям реально странно щось, мені вообще байдуже. У мене, типа, зі стаміною вообще все кайф. Якось аж незвично, що стаміна тупо не витрачається. Можна сидіти і з кайфом просто постійно ну, підтягувати, витягувати все абсолютно. Нема взагалі ніяких проблем, типа. Поки що супер easy.
Да, це, звісно, солідно. Я би ще ваги підняв. О, 35 мільйонів, а тут уже складніше, но качаємо. Просто супер дико викачуємо. Що там мені по цьому? Потихеньку піднімаємо свої статистики, потихеньку стаємо все кращими і кращими типами. Але з цим квестом, звісно, я навіть не знаю, що робити. Ну, супер, типа, складно його, ну, прокачувати, я не знаю. Ну, пробуємо, пробуємо. У нас все виходить, по суті. У нас все дуже хорошо і все дуже кайф. Даже ось пішла аура опять ще знову. І нам вообще easy. Я би отако даже добавив. Обалдеть. Уже 75 мільйонів просто піднімаємо. Вообще кайф. Щас до 100 мільйонів тупо дойдемо. Ну, я думаю, що вже можна 100 мільйонів виставити, просто буде трошки складновато. Я думаю, отакого ось можна. Отепер можна 100 мільйонів виставляти. Погнали. Все, чуваки, нормально прокачуємося. Тут пацик стоїть, у нього 63 трильйона. Просто він максимально потужний дядь. Просто максимально дикий пац. Але нормально валимося, диви. Вообще хорошо качаємо. Плечі вже, ну, викачали 100%. Ну, по-любому викачали їх на максимум уже, да? А, де ті плечі? Да, плечі ми вообще жорстко прокачали. Так що можна, в принципі, звідси свалювати. Погнали, попробуємо ще щось підкачати потужне. Отут у нас що, ноги? Давай, погнали. Тут ми по 4 ляма всього-навсього. Ну, це, якщо чесно, слабовато по 4 ляма. Ну, що ж поробиш? 4 ляма, якщо чесно, ерунда, але будемо щас піднімати. Давай 15. 15 качаємо нормально. Вообще хорошо. Так, но більше я не поставлю, да? Да, більше я не поставлю, бо більше я не потягну. Ну, ноги теж треба підкачувати, без цього тупо нікуди. Надо все підкачувати просто, щоб потім можна було тут трансформацію зробити на наступну. Ну, звісно, блін, це буде складно. Саме легше буде з пресом просто. Прес качати супер easy. Давай поставимо 25 мільйонів. А ну. О, 25 мільйонів пошло, поїхало, давай. Просто знову ж таки опять аура, знову качаємося, максимально просто потужно. Ну не знаю, блін. Якось таке відчуття, наче в мене капець багато стаміни. Супер якось цікаво. Якось супер фастом я прокачався, не знаю. Вообще аж не віриться, поняв? Можна зараз поставити, типа, 40 мільйонів. Ну потихеньку, помаленьку, диви, шуруємо. Прям вообще хорошо. Головне, що ноги качаємо, уже кайф. А 100 можу виставити? Да, я 100 вже можу потягнути. Все, чуваки, кайфи. Погнали. Ну, стаміна, звісно, уходить. Без цього нікуди. Ну, аура пішла, все відновила абсолютно. І знову качаємося. Прям супер, супер жирно качаємося. У мене даже менше, типа, ну, менше сили, чим рекомендовано, но ми все одно валим, типа, дуже жорстко. Зараз ми все вже перегнали рекомендовані требування, і по суті у нас уже стаміна буде тратитись чуть-чуть менше. Ні, в принципі, вона тратиться так само. Ну, ладно. Ну, потихеньку ноги прям жорстко прокачуються, диви. У нас уже 104-105 мільярдів. Ми вже тако, ну, трошки сильніші типи, хочу сказати. Ну просто як бистро аура іменно тут назбирується, це капець, вона супер фастом назбирується. І ми ці 100 мільярдів просто, 100 мільйонів дуже жорстко викачуємо. Типа диви, у нас ще все кайф, у нас уже ноги майже докачані. Осталось вообще трошки, давай їх докачаємо. Тільки, можливо, на другому просто цьому тренажері. Там, де буде Клейвс на максимум шуруватись. Я би туди погнав. Пам-пам-пам. Аби тільки його знайти. Бо можна і на прес просто шуганути, в принципі, поняв? Ось тут на ноги і на прес. Оце хорошо. Оце сюди погнали. 3 мільйони все на все тянем. Та ну. А, ну бо в мене прес ні чорта не викачаний, я поняв. Давай, погнали, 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 Санечка. Отут давай приберемо, тут наберемо. Блін, не хвата сили. Погнали. Дуже туплю жорстко. Все, давай отако. Пошурували. Нормально качаємо присуху. Ну і ноги потихеньку теж підкачуємо, само собою, поняв, тому що ноги нам треба було чуть-чуть підкачати. А, ми не ці ноги нам треба було качати, лол, так що пішли отсюда. Нам не ці ноги качати треба. <laughs> Нам можна просто прес тупо full качати, самом прес. Отако, поїхали. Так, оце просто геть убираємо. Отако не можемо. Отако не можемо. Обалдеть, ну коротше, з пресом мені нормально треба прокачатись, бо моя преса ще щось слабенький максимально. 10 мільйонів тільки піднімаю. Супер слабо. Давай, погнав, Саня, погнав, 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 давай. Просто жорстко качаємо. Диви, він із блекхолом віджимається. Обалдеть, блекхол 20 мільйонів, просто один. Це він його докупив, поняв, за робукси. Обалдеть. Оце прям солідно. А тут ось new, це якісь нові тренажери. Давай подивимося, що це за тренажери. Типа на спину, на біцепс і на ноги. Обалдеть. Непогано. І в нас тут якраз, поняв, все червоне чисто. Непогано. Ну мені треба прес тупо. Все, качаємося, пацки. Просто конкретно жорстко вкачуємося. Вже по мільярду качаємо, мені треба все на все, типа десь 150 мільярдів. По суті, ми щас быстро це все качнемо. Все, чувак просто з блекхолом почав. <laughs> Просто прес качати з блекхолом, ще й диви, як быстро. Тупо супер быстро з блекхолом качає. Обалдеть. Він бистріше качає, чим я. Це дуже жорстко. Я даже з аурою повільніше качаю, чим він. Він качає бистріше. Хоча я з аурою, чуваки. Що за прикол? Він супер, супер дико качає. Він обалдеть, як дико качає. Так, ладно, давай ваги поставимо нормальні. Все, поїхали. Вообще хорошо, чуваки, по 4 мільярда піднімаємо. Просто прес качаємо 4 мільярда кілограм. 4 мільйона кілограм поставили сюди, поняв? Зараз уже <laughs> 97 мільйонів кілограм тупо піднімаємо. Все, 100 мільйонів, хорошо. Дошли до максимума, це кайф. Прес качнули, теж хорошо. Фух, значить, що нам ще потрібно? Всього-навсього, чуть-чуть ноги, трицепс, груди і ще руки. Ноги, груди, трицепс, руки. Опа, оця штука мені підходить. Ми тут якраз будемо і ті, і ті мишці підкачувати. Це дуже хорошо, це дуже кайф. Автолот зробимо. Все, 60 кілограм тепер. Нормально. Грудина качається, руки качаються, все, що надо. Просто капець качаємо. Так, давай ще більше поставимо. 100 мільйонів, все, пацики. Просто рубимо. Просто рубимо 100 мільйонів. Все, грудак викачаний так, як надо. Грудак викачаний так, як надо, руки ще не до кінця. Мені треба оця штука по-любому. Бо тут у мене, ну, з ікрами трохи є проблема. Ікри треба підкачати просто дуже жирно. Бо вони, звісно, у мене прокачані, но не до кінця просто. Тупо не до кінця, але як прокачаються до кінця, то буде кайф. Зараз виходить у нас 77 мільйонів кілограм. Нам треба автолот. О, 85 мільйонів кілограм, хорошо. Все, аура пішла, тупо жорстко присяд робимо. Все, 100 кілограм, 100 мільйонів кілограм, прикинь. Супер потужно качаємо. Просто максимально потужно качаємо. У нас уже і бустери, багато бустерів попропадало. Ну нічого страшного, просто нічого страшного. Ми і на цих протеїнах нормально себе почуваємо, в принципі, качаємо. Блін, ну ікра ще треба нормально підкачати, треба до 200 мільйонів їх дотягнути.
Так, у нас змагання? Ні, на змагання ми не йдемо. Та мені не сильно цікаво, мені цікаво більше перейти на нову форму і нормально прокачатись. Просто диви, вже 200 мільйонів. Давай, до 200, бемс. Є момент. Хорошо. І що по факту мені осталось? Осталось всього на всього руки. Так, ну тут руки 30%. Тут руки теж 30%. Почекай. А де руки, типа, ну, все, повні руки, де? Напевно, тут? Да, 70% руки. Все, поїхали. 3 <laughs> мільйони всього на все. Обалдеть, супер жорстко. От з руками прям буде довго, я тебе отвечаю. Уже по 5 мільйонів. Давай, поїхали. Щас аура буде, підкачаємося. Погнали, погнали, погнали. Руки треба качати. Руки повинні бути як базуки, я базарю. Погнав, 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 погнав. Я вже супрім, у мене 180 мільярдів, прикинь. А цей просто диви, якими тупо блекхолами вале. Обалдеть. Ну ми теж підняли трохи вагу, але все рівно цього супер мало. Цього прям ультра мало. Ну на аурі я роблю швидше, ніж він. Але я вже і прокачався, типу, жорстко. Якщо я зараз вагу піднімлю, то я роблю все одно чуть-чуть швидше, ніж він. Ну чуть-чуть, вообще капельку. Давай, погнав, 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 Санчелос. Все, поїхав, поїхав, поїхав. Надо прям жорстко. Капець, чуваки, качаємося. У мене вже майже всі просто протеїнчики, все майже закінчилось, але руки то стають уже потихеньку базуками. Так то диви, просто конкретно жорсткі такі рукава. <laughs> І майже вже до 200 мільярдів ми все-таки добігли. Просто було це, звісно, трошки довго, складно, але ми змогли. Ми змогли, майже. <laughs> Ще просто не до кінця, але вже вага у нас максимальна, 100 мільйонів. Ну, можна зробити більше, якщо, звісно, тут трошечки доплатити. Ну, поки що з цим не треба балуватись. І по суті, по факту, да, ми прокачались на максимум, ми можемо купити Eliant, це новий, такий, можна сказати, новий скінчик. Обалдеть. Лиця нема. Ну, <laughs> що ж поробиш. Зато що можна шмоточку собі якусь прикупити за 6 тисяч доларів. І давай подивимося, що нам випаде. І випало нам... Пейнтбол маска 3,5%. Почекай, скажи, що воно дає щось максимально жорстке. Пейнтбол Макс, маска, обалдеть. Просто. Так, а ну. Стаміна реген 30. Ай-яй-яй. Непогано я виглядаю, чуєш ці маски, вообще обалден. Стаміна реген — це дуже хорошо. Ну і по факту я можу теж отако сидіти, просто 100 мільйонів далі і підтягуватись, і в мене немає ніяких абсолютно ускладнень тут. Хорошо. А цікаво з приводу нового залу. О, коли мені його дадуть? Типа, мені надо Complete the Diamond? Не поняв. Ну тут Golden, а тут на Complete the Diamond. А, може, це в боді отут ось. Ось цей Diamond. Він стоїть 20 тисяч доларів і починається від 500 мільярдів він починається. Я можу ще вдіти обичного, типа. Поняв? Диви який. <laughs> А так то в мене Alien. А тут далі ще жорстко. Ну в чувака ось Water, походу, да? Да, у нього водяний. У нього водяний, і він відкривається в п'ятому світі. Це він просто сюди прийшов мене пошукати. Він вообще тут так-то не качається, поняв? <laughs> Прикинь просто, я в шоці. Фух, друзі, коротше, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.